Ми не можемо далі продовжувати так, як ніби нічого не сталося. Пішли вони всі на гейт. В оцих всіх скандалах останнього часу прийнято дописувати такий хвостик гейт. Вагнергейт, Пандора Гейт, там, де було, як Коломойський на структуру Зеленського 40 мільйонів переводив. Тепер от Міндічгейт. Це все відображення скандалу, який в 70-х трапився у Штатах. Там влада в готелі Вотергейт записувала опозицію. І коли це стало відомо, бахнуло так, що вже дуже скоро помінялася влада і опозиція місцями. Але питання в тому теж, що Вотергейт – це ворота шлюзу, брудна вода зливається. Тому от все, що ми зараз бачимо, а ми ще не все бачимо, ми ще дуже багато чого побачимо далі, воно свідчить про одне: назріле перевантаження влади. Ми не можемо далі продовжувати так, як ніби нічого не сталося. Цього вимагатимуть і партнери, цього точно вимагають військовослужбовці на фронті, і цього вимагає суспільство. Тому вимога уряду національного порятунку не просто не знята з порядку денного, вона має бути посилена, і до неї мають долучитися всі, хто може чинити суспільний вплив. Юридичну відповідальність кожного потім визначить суд. Зараз питання політичної відповідальності. Бо що у нас виходить? Влада, її представники крали мільярдами і мільйони, мільйони платників податків, взяті гроші з наших з вами кишень, пускали на операції прикриття, на стеження за опозицією, журналістами і розслідувачами, да, 527 справ, які тільки сплили на засіданні комітету, на телеграм-канальчики з поливанням брудом, на різні всілякі операції, а потім вспливають то там, то там, то в опублікованих матеріалах НАБУ, то в матеріалах розслідувачів, і скільки ще знову спливе. Тому не ганьбіться. Ідіть на гейт, ідіть на вихід і дайте працювати тим, хто зможе врятувати країну.